Доброго дня. Мене звати Степан Хамуляк, я є експертом Українського центру оцінювання якості освіти. Ми продовжуємо коментар пробного тесту з історії України 2021 року. І зараз будемо говорити про наступну форму завдань. Це є завдання на відповідність. Як бачимо, 24 завдання. Увідповідніть ім'я історичного діяча з подією, до якої він причетний. В лівій частині 4 позиції, в правій частині 5 позицій. Відповідно до кожної позиції потрібно вибрати правильну відповідь. Кожна ваша відповідь – це є 1 бал. Таким чином, максимально за такий тип завдань ви отримуєте від 0 до 4 балів. А тепер дивимося, хто ж у нас є в лівій частині і які ім'я історичних діячів є зображені. Липківський, Скоропадський, Грушевський, Петлюра. В правій частині варіант А – скликання Українського національного конгресу, варіант Б – укладення Варшавської угоди, варіант В – заснування Української академії наук, варіант Г – проголошення Української автокефальної православної церкви, варіант Д – запровадження нової економічної політики. Такий тип завдань і де є прізвища історичних діячів є кожного року в тесті. От вже скільки є ЗНО, то кожного року от такий тип завдань, де є прізвище діячів, кожного року є в тесті. І це означає, що вони і будуть в основній сесії. Іншими словами, про діяльність діячів, які містить програма ЗНО, про яку ми говорили ще в попередніх наших записах, є актуальною, і ми мусимо про це знати. Липківський – практично єдиний в переліку нашому релігійний діяч. І, відповідно, нам досить таки легко визначити, до якої події він причетний. Проголошення Української автокефальної православної церкви. Скоропадський, Павло Скоропадський. Заснування Української академії наук. І отут є, ну так би мовити, те, що вас може викликати нерозуміння. Третьою позицією йде Михайло Грушевський. І досить часто помилково учасники вибирають, що Грушевський причетний до заснування Української академії наук. Михайло Грушевський очолював, якщо ви пригадаєте, Центральну Раду. І, власне, Павло Скоропадський був тою людиною, яка була наступником після Центральної Ради. Михайло Грушевський категорично відмовився був мати щось спільного з урядом Скоропадського, хоча запрошення до Академії наук він мав. Тому давайте пам'ятати про наступне, що Михайло Грушевський до заснування Української академії наук не мав жодного відношення. Залишається питання, а до чого ж тоді, до якої події мав відношення? Пригадаємо знову ж таки Центральну Раду, і що є характерне для періоду Центральної Ради? Це буде варіант А – скликання Українського національного конгресу. Залишається Симон Петлюра.
Ну і, чесно кажучи, тут дуже легко вже тоді визначити. Варіант Д – запровадження нової економічної політики – це період вже політики більшовиків. Петлюра не працював в політиці більшовиків. Тому залишається лише один правильний варіант – укладення Варшавської угоди. Рухаємося далі. 25 завдання. Знову ж таки завдання на відповідність. Але завдання на відповідність, щоб ви, чи ви знаєте дати. Дати 42, 45, 51, 54. 42 рік, період Другої світової війни, створення Української повстанської армії. 45 рік, включення Закарпатської України до складу УРСР. Пригадайте, ми вже сьогодні з вами говорили про Закарпаття. Ми з вами говорили про Закарпаття в кластерному завданні. Іншими словами, завдання на відповідність десь частково можуть перегукуватися із однобальними завданнями. 51 рік – це є завершення встановлення західного кордону УРСР. Саме в 51-му році Радянський Союз отримав від Польської Республіки, Польської Народної Республіки місто, сучасне місто Червоноград, на той час воно в Польщі називалося Кристинополь, і передало польській стороні село Нижні Устрики тодішньої Дрогобицької області. І після того ми говоримо, що західний кордон Радянської України був визначений. Ну і 54-й рік – входження Криму до складу УРСР. Пригадайте знову ж таки, у нас була в тому самому тесті, в першій частині, мапа, де нам потрібно було визначити входження Криму до складу Радянської України. 26 завдання. Подія, і таких ми подій маємо 4, з її наслідком. І таких наслідків ми маємо 5. Перша подія – початок діяльності Української робітничо-селянської спілки. Друга – офіційна реєстрація Української республіканської партії. Третя – утворення Української головної визвольної ради. Четверта – заснування Української гельсінської групи. Які ж є наслідки? А. Організаційне оформлення українського визвольного руху в роки Другої світової війни. Б. Зростання ролі правозахисної діяльності в українському дисидентському русі. В. Зародження українського дисидентського руху. Г. Проголошення незалежності України. Д. Формування багатопартійності в Україні. Підемо з першої події. Початок діяльності Української робітничої селянської спілки. Потрібно пригадати, коли була утворена ця структура. Це є 59 по 61 рік. 59, 61 – це є період відлиги, період Хрущовської відлиги. Зародження українського дисидентського руху.
Практично Українська робітнича селянська спілка – це була одна з перших структур, яка зрозуміла, що добиватися виходу зі складу Радянського Союзу і незалежності України потрібно мирним, легальним шляхом. Шлях зброї вже на момент 59-го року був пройдений. І, власне, Левко Лук'яненко, один з керівників Української робітничої селянської спілки, це розумів. Офіційна реєстрація Української республіканської партії. Зверніть, будь ласка, увагу. Офіційна реєстрація. Це означає, що крім комуністичної партії мала би з'явитися ще якась, раз її офіційно зареєстрували. Формування багатопартійності в Україні. Утворення Української головної визвольної ради. Структура створена в 44-му році, наприкінці радянсько-німецької війни. Єдиний варіант, який є з наслідком Другої світової війни, це є варіант А. І заснування Української гельсінської групи. Група, яка ставила собі за завдання поширення про права людини. І це є та структура, яка, зрештою, і призвела до зростання ролі правозахисної діяльності в українському дисидентському русі. 27 завдання. 27 завдання – це є завдання на послідовність. Це є третій тип завдань тестового зошита. Є чотири позиції. В даному випадку ми маємо в варіанті А плакат «Визволена Київщина», варіант Б «Донбас звільнено, шахтарю відроди богатирської міць Донбасу», варіант В «Україна вільна» і варіант Г «Подати руку допомоги братським народам Західної України і Західної Білорусі. Наш священний обов'язок». Зверніть увагу, це є всі події Другої світової війни. Пригадайте, будь ласка, коли розпочалася Друга світова війна? Це є дата 39 рік. Відповідно з цього нам потрібно знайти плакат, який символізує 39 рік. І таким плакатом буде варіант Г. Причому радянська ідеологія насаджувала те, що вони допомагають Західній Україні і Західній Білорусі. Тобто не згадується про пакт Молотова-Ріббентропа про поділ польської території, куди, власне, входила свого часу Західна Україна. Ну а далі вже по хронології, як виганяли нацистів з українських земель. Отже, наступним правильною відповіддю мав би бути варіант Б. Звільнивши Донбас, рухаємося далі на захід. Київщина. І доходимо до кордонів на заході. Україна вільна. 28 завдання.
Знову ж таки, завдання на послідовність. Установіть послідовність подій періоду становлення України як незалежної держави. В тестовому зошиті є два завдання на послідовність. І це є ті події, ті дати, які має знати учасник, який здає або державну підсумкову атестацію, або пише тест для вступу до вищого навчального закладу. Варіант А – обрання першого президента України. Варіант Б – проведення перших альтернативних виборів до Верховної Ради УРСР. Варіант В – ухвалення Конституції України. І варіант Г – утвердження державної символіки України. Перечитавши варіанти, мені так і хочеться вибрати варіант А – обрання першого президента України. Ну, але мусимо пригадати, як розвивалися події. І якщо ми пригадаємо, як розвивалися події, і пригадаємо, як ми розв'язували попередні завдання, де в нас була Українська робітнича, Українська, перепрошую, республіканська партія і формування багатопартійності, а це є 90-й рік. Першою має бути позиція Б. А вже після 90-го року прийшов 91-й, де на референдумі 1 грудня обрали першого президента України Леоніда Кравчука. Обравши першого президента України, сформувалася держава, яка одним з перших кроків утверджує державну символіку України. Ну і ухвалення Конституції буде в нашому переліку останньою подією. Я хочу звернути вашу увагу, як оцінюються ось такі завдання на правильну послідовність. В історії кажуть хронологічну послідовність. Є в нас 4 позиції, але максимально учасник може отримати 3 бали. Отже, як оцінюється завдання на послідовність? Якщо ми поставили правильно першу позицію або останню позицію, ми маємо 1 бал. Якщо ми поставили правильно першу позицію і останню позицію, ми маємо 2 бали. Якщо ми поставили третю позицію правильно, ми маємо максимально 3 бали. Чому 3? Тому що четверта стає автоматично в клітинку, за що питається ставити бал. Оцей момент, будь ласка, розумійте. Навіть якщо ви поставили ось цю позицію правильно, то ось ця все рівно стане в свою клітинку. Цей хрестик стане в свою клітинку, іншого хрестика немає. Тому завдання на правильну послідовність, в нашому випадку хронологічну послідовність, максимально оцінюється в 3 бали.
29 завдання. Які заходи вживало компартійне радянське керівництво Української Соціалістичної Радянської Республіки у галузі сільського господарства Республіки впродовж 21-28 років? Знову ж таки, 21-28. В основі завдання. Пригадуємо, що було в 21-28 роках, а це є період нової економічної політики. І нам залишається пригадати все те, що стосується нової економічної політики. Дозвіл на використання найманої робочої сили. Так. В часи НЕПу, в легкій, харчовій промисловості можна було брати підприємства в оренду, можна було брати в приватну власність, наймати працівників, якщо він зле працює, його звільняти. Створення агроміст із розгалуженою переробною інфраструктурою. Термін агроміста стосується більше періоду відлиги. Це те, що хотів запропонувати Микита Хрущов, але так і не було реалізовано. Розвиток мережі сільськогосподарських кооперативів. Ще один термін, який характеризує нову економічну політику. Впровадження продрозкладки на всю сільськогосподарську продукцію. Пам'ятаємо, нова економічна політика змінила продрозкладку на продподаток, тому продрозкладка не може стосуватися періоду 21-28 років. Звільнення від сплати податків господарств незаможних селян, що також буде як правильна відповідь. Залишається створення мережі МТС, які були розвинуті, власне, вже в період колективізації, і поширення стаханівського руху, який після 35-го набирає оберти. Но не в 21-му і 28-му. Таким чином, правильні відповіді – перша, третя і п'ята. 30-те завдання. З якою метою радянська влада ліквідувала Українську греко-католицьку церкву? Терени впливу Української греко-католицької церкви, коли ми говоримо про радянську владу, здебільшого обмежуються західними регіонами. Ну, пам'ятаємо, що ще в 19 столітті греко-католицька церква була ліквідована на правобережній Україні. До речі, ця дата є в програмі, 1839 рік, ви мали би пам'ятати її. В даному випадку ми говоримо про радянський період, більше того, про післявоєнний період. Греко-католицька церква мала велику повагу серед населення Східної Галичини чи Західної України. І, власне, радянське керівництво намагалося цю повагу і цей авторитет ліквідувати. Які ж варіанти нам пропонуються? Варіант 1. Відкрити шлях до об'єднання всіх християнських конфесій. Варіант 2. Позбутися впливу Ватикану на населення Західної України. Варіант 3. Підірвати духовну опору руху спротиву процесам радянізації. Варіант 4. Реалізувати давню мрію українського народу про об'єднання греко-католицької церкви і Російської православної церкви. Варіант 5. Привласнити матеріальні цінності греко-католицької церкви.
Варіант 6. Здійснити перший крок до ліквідації Інституту церкви. Варіант 7. Реалізувати проголошене владою гасло «Один народ, одна держава, одна віра». Ще раз нагадаю, греко-католицька церква, яка була утворена внаслідок Берестейської унії 1596 року. І, власне, ця унія говорила про підпорядкування греко-католицької церкви папі Римському. Раз папі Римському, ми вже можемо вибрати варіант 2 – позбутися впливу Ватикану на населення Західної України. Як ми вже говорили, греко-католицька церква мала великий авторитет серед населення, тому можемо говорити про підірвати духовну опору руху спротиву. Ну і зрештою, для радянського керівництва було важливим і матеріальні речі, що є в варіанті 5 – привласнити матеріальні цінності греко-католицької церкви. Реалізувати давню мрію українського народу – це те, що було зреалізоване, це те, як проголосила була радянська влада після собору 46-го року у Львові. Але нас питають не про те, нас питають про мету радянської влади. Тому правильні відповіді варіант 2, варіант 3 і варіант 5. На цьому ми завершимо першу частину тесту з історії України. Наступне відео – це вже буде друга частина тесту. І ми, власне, будемо говорити вже про події від найдавніших часів до 1914 року.